Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» і радіо «Буковинська хвиля сто еф ем» черговий випуск програми «Без емоцій». І я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Сьогодні ми будемо говорити про суспільні задачі журналістики, свободу слова і політичні маски буковинських ЗМІ з нашою гостею, журналісткою Юлією Сафтенко. Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Нехай це буде сьогодні нашим революційним вітанням і, я думаю, це нагода розпочати саме з революційних подій.
Я тільки за.
Ви відома журналістка в Чернівцях, ваш голос та ваше обличчя впізнавані завдяки тому, що ви дуже багато років пропрацювали на першому комерційному чернівецькому телеканалі Т В А. Під час Євромайдану ви фактично стали голосом революції в значній мірі, у Чернівцях принаймні, так? Майдан завершився, і вас після майже десятирічного стажу роботи на каналі Т В А дуже голосно, дуже гучно і скандально звільнили. І якщо коротко так для глядачів розкажу ситуацію, журналісти Т В А у, у травні дві тисячі чотирнадцятого року зняли сюжет про корупційні земельні схеми, в яких вірогідно була пов'язана Сокирянська прокуратура. Це не сподобалося героям цього сюжету, зрозуміло, але це не сподобалося чомусь і дирекції телеканалу Т В А після Євромайдану. І дирекція Т В А в особі гендиректора Валерія Сарфінчана подала матеріали на своїх же журналістів до прокуратури. І е, після цього вас відсторонили від роботи, якщо я вірно зрозумів, набрали стажерів, і через два місяці був якийсь внутрішній конфлікт побутовий, можливо, там робочий, і вас після цього звільняють, і ви вже далі судитеся. І в цих судах хто кого переграв і як ця ситуація обернулася, на якому ста-, на якому, в якому стані вона зараз?
Святослав, так багато запитань, що я хочу почати найголовніше, що слово «вірогідно» тут зайве, тому що Межигір'я в мініатюрі журналісти ТВА виграли.
Це не запитання за
Е, і суд довів, не задовільнивши позов тих людей, які позивалися зрештою. Е, ну, дозвольте розпочати з самого початку. Звичайно, була запекла боротьба ще до Революції Гідності, ще коли ніхто з рупорами, гаслами е, перед обласними державними адміністраціями не стояв і не говорив про те, що затуляють рот е, журналістам, зрештою. І це були ми. Ми були білою вороною, працівники телеканалу ТВА, першого комерційного телеканалу в Україні. Нас було тридцять-сорок людей, на нас дивилися всі так, знаєш, дуже з такою пересторогою, навіть недовірою, що, мовляв, ну, ну що ви галасуєте, ну ж вас ніхто не почує, тому що ми тоді жили в диктатурі, направду. Але так сталося, що а, коли нас вимкнули з ефіру, брутально дуже, я просто це все дуже пам'ятаю, тому що пережила це, для мене це було не просто робота приреченням, це знають ті, хто біля мене поруч, і Завдяки Революції Гідності, зрештою, канал ТВА повернув собі ефір. Це було великою перемогою. Але ми пройшли ці кілька місяців боротьби. Це була Нацрада, це були прямі ефіри, це були купи звернень. Ми, я не знаю, ми волали не на всю Україну, ми зверталися і до Європи за допомогою, щоб нас почули. І тому ми себе ідентифікували, канал ТВА мається на увазі, як канал чесних новин, який працює для людей. І коли звернулися активісти Сокирянщини, що, мовляв, приїдьте, в нас буде народне віче, то, звичайно, такого навіть і подумки не було, що проігнорувати чи знехтувати. Ми завжди так працювали. І фактично телеканал ТВА завжди був каналом, який допомагав людям, яких не чують ані чиновники, ані влада. І сюжет, звичайно, став резонансним, тому що... Але це не було журналістським розслідуванням. Ми стали ретранслятором, ми були просто рупором. Ми передали те, що говорили люди. А, але, звичайно, намалювавши схему, де було зачеплено не тільки місцевого князька Василя Козика, але й представників обласної прокуратури, Генеральної прокуратури, тодішнього губернатора Буковини, це стало резонансом. І просто дуже важко спілкуватися, говорити про це, тому що я тринадцять років працювала на каналі, це шматок мого життя.
Ну, але чому це, це, чому тоді,
Але тоді директор сказав, що треба дати спростування. Я сказала, поки буду головним редактором, кажу, спростування, кажу, не буде, тому що ми не можемо піти проти людей.
ну, якщо ви виграли суди, чому тепер вас не поновлять на посаді, якщо суди довели вашу правоту? На основі чого тоді ви?
Межигір'я в мініатюрі стало тільки першою сходинкою того всього, що сталося на каналі відтак. Коли мене змістили з посади, тепер я розумію, що це було незаконно. І тепер я розумію, що тоді треба, можливо, так як мені пропонувала медіапрофспілка, підтримку. Я не захотіла цього. А все тому, що не хотіла виносити сміття з хати. Я думала, ну нехай, ну нехай, будуть суди. Я попрацюю залюбки журналісткою, мене усунули з посади, але залишалась працювати на каналі. Зрештою, я і будучи головним редактором знімала репортажі. Тобто для мене не було нічого а, ганебного в тому, що я не головний редактор, а проста журналістка, бо я свою роботу любила і завжди з задоволенням робила. А потім були накази за наказом директора, і а, двадцять п'ятого липня, зрештою, сталося те, що для мене означає, що вороття, напевне, ну, з таким керівництвом, власне, і власником, вочевидь, не буде ніколи, поки що, принаймні.
Ну, якщо дивитись тверезо на ситуацію, дирекція дирекцію, є власники. Як на цю ситуацію відреагували, наприклад, співвласники, зокрема Людмила Пишна?
У мене була зустріч з Людмилою Пишною після того, як двадцять п'ятого липня директор зібрав весь колектив.
І повідомив про те, що Сафтенко Гончарюка звільнено за непрофесіоналізм. Це чули тридцять людей.
Як, як вона відреагувала?
І сказав про те, що ну, там ще був один вчинок, я, напевно, не хочу про це говорити, нехай з поваги до каналу, де я пропрацювала тринадцять років. Але я вчинок директора е, оцінила як аморальним. Я з Людмилою Пишною зустрілася згодом. Ми говорили дуже щиро, відверто, впродовж години. Я сказала їй, я завжди говорю, не вмію говорити поза очі, завжди говорю людині те, що думаю в очі. І я сказала про те, що сталася ситуація для мене непроста, для мене складна ситуація, коли от директор дозволяє собі такі речі, я вважаю це неприпустимим. І вона сказала, каже, вона хвилювалася, чи ми виграємо. Вона каже, Юля, судовий позов. Я кажу, Людмила, ми обов'язково виграємо суд, тому що в нас є докази, відеодокази цю схему.
Тобто Людмила Пишна фактично самоусунулася від цього конфлікту, вона вирішила не втручатися.
Я можу... Ти мене випередив, да, Святославе, перебивши, тому що саме так, якось власники е, фактично самоусунулися, але е, я це розцінюю, це не просто самоусунення, я це розцінюю, ну, для мене це була людська зрада, тому що коли треба було відстоювати права телеканалу, то чомусь вони вміли сказати добрі слова, вміли сказати, якось згуртувати колектив, знайти те, те добре слово. А тут якось таке самоусунення, можливо, через те, що коїлося зараз в Україні, можливо, через те, що були якісь нагальні проблеми. Для мене це, до речі, не можу собі дати відповідь на це запитання, чому так сталося.
Ну, таке особисте питання, тому що це не перший гучний демарш на Т В А. У восени дві тисячі дванадцятого року під час виборчої кампанії до Верховної Ради України тодішня журналістка, ну і теперішня вже знову журналістка Т В А Емма Антонюк голосно гримнула дверима, пішла з Т В А, обвинувативши тодішнього гендиректора Т В А Василя Забродського в тому, що він вів замовну кампанію одного з кандидатів Віталія Михайлішина. Вона вважала, що це неприпустимо для свободи слова, свободи самовираження журналіста, казала, що її змушували робити замовні сюжети. Ну, хоча особисто, якби Василь Забродський ніколи не приховував своїх політичних переконань, тому тут якби і новина не була. Але коли Емма Антонюк тоді гримнула дверима, чому інші журналісти, і, зокрема, ви персонально теж на знак солідарності не пішли або не висловили якусь публічну свою позицію?
Святославе, ти знаєш, так от ти це описуєш, воно наче так все правильно, але направду ми тоді, ми тоді пам'ятаємо гучну кампанію Михайлішина, ми пам'ятаємо, що тоді кожен телеканал, тобто не було жодного телеканалу в Чернівці, який не висвітлював діяльність Михайлішина. Скажу більше, а на кожному телеканалі була знімальна група, яка була прикріплена. Тобто, якщо в місті відбувається якась подія, там Михайлішин, виїжджає окремий оператор, окремий журналіст. Це було на кожному каналі. Зрештою, це було і на каналі Т В А. І це не була Емма Антонюк. І деякі її висловлювання були, направду, упередженими. От і все.
І це не робиться, ну, трошечки тоді ми говорили, воно вийшло трохи двояко. Начеб, начебто мета дуже благородна, свобода слова, там упередженість, не можна вчиняти так, вона не може е, такого тиску з боку керівництва, але зрештою вона сюжети про Михайлішина не знімала, це була абсолютно окрема знімальна група. І крім, і крім телеканалу ТВА, е, кожен, на кожному телеканалі була знімальна група, яка висвітлювала діяльність Михайлішина тоді.
Ну, так історично складається, що журналісти постійно тиснуть на владу і звинувачують чиновників в тих чи інших формальних чи змістовних порушеннях. Але ж якщо подивитися відверто, в самих засобах масової інформації, ну, панує якийсь правовий нігілізм. От ці десятки порушень і законодавства, і журналістської етики, і скандали в зв'язку з замовними порушеннями, взаємні судові позови, яких так багато зараз, вони ж якби свідчать, що ситуація сама по собі не дуже здорова. І у дві тисячі тринадцятому році, от ви згадали, коли був позбавлений телеканал ТВА ліцензії. Очевидно, що тоді порушення якесь таки було. Так, фальсифіковано, не фальсифіковано, там різняться думки експертів, але порушення було, і це скористалося цим як приводом для того, щоб вимкнути ТВА. Позбавили ліцензії, ТВА вимкнули. Але двадцять третього лютого канал ТВА переможно повертається в ефір без ліцензії. Ви тоді написали чи дали в якомусь коментарі, що це був тестовий режим. І що ви відчували тоді, от в цій такій переможному виході в ефір, таким піратським, фактично, можливо, піратсько-революційним чином, коли ви без ліцензії оголосили, що ми повертаємося?
Святославе, перше, ну ти так змалював буковинських журналістів, тиснуть на чиновників і владу. Та ніхто не тисне, просто у нас така функція. Журналісти ми маємо тримати в тонусі чиновників і контролювати, аби влада працювала чесно. Це наші головні функції. Це по-перше. По-друге, дуже суб'єктивно висловився, коли сказав, що таки, напевно, були порушення. Е, хоча перед цим говорив про те, що експерти до сих пір не можуть визначитися. Я тобі скажу наступне. Коли ми всі пам'ятаємо, коли загорівся передатчик телеканалу ТВА на телеканалі Буковини, чомусь при, під час пожежі саме наш, ну, наш канал ТВА загорівся передатчик. Це, ну, тобто, відтак нас туди не пускали. Відтак, ну, ти ж розумієш, що канал ТВА завжди критикував владу тодішню. Завжди був в опозиції до влади. І, звичайно, я думаю, що це а, не подобається жодній владі. Взагалі владники дуже бояться незалежних і незаангажованих журналістів, тому що а, вони думають, що якщо вони зможуть впливати на журналістів, то журналісти будуть нести до громади ті думки, які вигідні їм, громада буде... Ну, це ж, це ж зрозуміла схема.
Ну, а от,
Розумієш, Папієв, він завжди боявся, ну, не то, що боявся, я не знаю, то його треба питатися, але ми знаємо його любов в лапках до каналу ТВА. І причому, чому тоді, коли це все сталося, зрештою, А нас не вимикали стільки місяців. Чому?
Так, а тепер ліцензію повернули після революції чи ні?
Звичайно. Якраз знаєш, в чому парадокс? двадцять п'ятого липня, коли вже теперішній директор телеканалу ТВ Серафінчан е, гучно сказав, що Сафтенко і Гончарюк звільнені за Межигір'я в мініатюрі, він тоді повідомив телеканал, колектив телеканалу ТВ, що в нас ліцензія на руках. Все дуже прозаїчно відбувається.
Ну, от якщо згадати чиновників, у нас так сталося в Чернівцях, особливо в останні роки, що різні засоби масової інформації мають свою чітку інформаційну політику, ведуть її. І багато з медійників, журналістів зайняли дуже полярні політичні позиції зараз. Зокрема, канал «Чернівецький промінь», він критикує владу. Є канали, які утримуються від критики, які відверто вихваляють зараз чинну міську там чи обласну владу. Ну, якби робота роботою, але це перетворюється на якийсь нездоровий фанатизм, який перетворює, ну, який руйнує медіасферу як таку. Я вам веду до чого? От о, ти згадувала, зокрема, про те, що багато гостей свого часу відмовлялися приходити на ефір. Це були чиновники або функціонери партії регіонів. Спочатку якісь теми стали табуйованими, потім стали гості табуйованими на якихось каналах. Але врешті почали табуювати і самі засоби масової інформації. Тобто якісь політики або журналісти просто перестали приходити на ефіри тих чи інших каналів, тому що вони вбачали якусь свою упередженість цих каналів, вірогідно. І от недовга історія програми «Без емоцій» свідчить, у нас є на даний момент дві відмови прямі прийти в ефір. І всі дві відмови від революційних журналістів, які чомусь виявляються не готовими до якоїсь такої щирої розмови. В чому взагалі причина? Чому журналісти стали зараз найзакритішою професійною групою? Це якесь небажання розкривати секрети, чи, можливо, це небажання руйнувати якийсь виплеканий ореол?
Послухай, ти так багато всього наговорив, я намагалася е, пильно стежити і щоб не прогавити, щоб хочу коментувати те, що ти озвучиш. Ну, дивися, наприклад, ти говориш, що Чернівецький промінь тепер в, е, в опозиції до влади, так, але до Революції Гідності він ту владу підтримував і був, ну, тобто, і працював тоді на владу. А, тому я думаю, що це все, все йде, ну, від того, хто за цими телеканалами стоїть. А ми знаємо, що в Україні не тільки на Буковині. Власниками, зрештою, телеканалів, ЗМІ є або політики, або олігархи. І так чи інакше, журналісти деколи змушені ставати заручниками, але, але не завжди. Тут все, направду, залежить від того, як журналіст сприймає себе, наскільки він вірить в те, що він робить, і розуміє, для чого він робить і з якою метою. Тому що, наприклад, знаю, що попри те, що я на каналі не працюю ТВА, попри те, що я вважаю, що моє звільнення стало, ну, могло бути набагато все м'якішим, але я не хочу говорити зараз якісь такі речі. Я до чого веду? Хочу сказати, що, наприклад, у нас, я була головним редактором, так, і в мене такого не було, що в мене була якась диктатура, треба. Ми хотіли знімати теми цікаві для людей, ми хотіли запрошувати, ми хотіли бути інакшими. Не було ніяких вказівок зверху, наприклад, так, що цього знімати можна, цього не можна. Я говорю щиро, відкрито, абсолютно не криючись, і попри те, хто там стоїть, да, на папері власник телеканалу. Тобто, ну, це було на каналі ТВА, я не знаю, як на інших телеканалах. Звісно, що зараз дуже багато всі говорять про суспільне мовлення. Я хочу сказати про те, що, вочевидь, журналісти мають відчувати потреби громади і робити акценти на тих речах, які потребують люди. Вони мають збагнути, що їм треба а, говорити, як говорити, а направду треба говорити правду, просто вона не завжди вигідна. І найголовніше, а що це залежить саме від самих журналістів. Все залежить від того, просто зараз люди, ми живемо в такий час, коли цієї інформації величезний надлишок. І люди направду не знають, де інформація правдива, де це фейк якийсь. І саме журналісти мають не робити якийсь такий інформаційний вакуум, а зробити все, щоб люди тобі довіряли. Якщо люди тобі довіряють, то ніколи в житті вони не будуть запитувати, хто там власник. Вони знають, що ага, Святослав Вишинський, все, я бачила роботу цього журналіста, я знаю, що він правдивий. От і все там. Юлія Сафтенко, а ми знаємо, як вона працює. Так можна пройтися по кожному. Тобто це залежить від того, наскільки журналіст а, може зрадити чи не зрадити собі. Я скажу більше. Я, наприклад, ні на йоту не шкодую в тому, що так запекло боролася за канал ТВА, за те, що ми повернулися в ефір. Я ні на йоту не шкодую те, що е, як в мене це сталося. Звичайно, є дуже багато, але це зробило мене тільки сильніше, відкрило переді мною абсолютно нові горизонти.
Ну, якщо так говорити про суспільні запити, зараз вас кулуарно чи пов'язують із громадсько-журналістським рухом «Народний контроль». Не знаю, чи це публічна зараз інформація на даний момент, чи ні.
Та чому кулуарно? Публічно ми вже старт відбувся в понеділок.
Вже, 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 значить, публічно.
Так.
Суть цього проекту в тому, що ви віднаходите проблему, висвітлюєте її, звертаєтеся до винних, це, як правило, якісь посадовці. Під тиском публічності, публічного висвітлення ви змушуєте їх пообіцяти виконати цю якусь, вирішити якусь задачу, а далі контролюєте вже факт виконання, чи вони змогли це зробити, чи ні. Ну, очевидно, напевно, що Майдан не змінив політичну систему, якщо такі політичні проекти є затребуваними в суспільстві. Це значить, що влада, в принципі, не змінилася.
Але от під час Майдану люди ставили, експерти, резонне запитання, хто фінансує Майдан? І відповідали, люди самі фінансують, самоорганізовуються і так далі. Хоча це була наївна відповідь, революція, вона все рівно коштує чогось, коштує великих...
Святославе, ти був на Майдані?
Був, але е, зрозуміло, що там був певний медійний супровід, дуже великий медійний супровід центральних телеканалів. Це не коштувало дешево. І в мене запитання, хто фінансує громадський рух «Народний контроль»? Тому що це є дорогий медійний інструмент, а кожен медійний інструмент, очевидно, що виконує якісь політичні функції, навіть якщо журналісти цього не будуть визнавати публічно.
Ти знаєш, мене дуже тішить, що ти так багато вже знаєш про народний контроль. Е, ну, ти все чітко і правильно абсолютно розставив пріоритети і назвав речі своїми іменами. А це громадсько-журналістський рух, фактично він спрямований на журналістів. Зрештою, наприклад, це те, що мені дуже близьке. Зрештою, це те, чим я займалася от останні тринадцять років. Фактично, це ми працюємо для людей, ми вирішуємо їхні проблеми, і ми е, фактично те, що і роблять журналісти, але, на жаль, не завжди а, вони а, простежують свої теми і завершують е, до кінця те, з чого починали. В цьому, до речі, є частково біда е, тутешньої журналістики, мається на увазі української, що ми можемо назвати, бо є інформаційний привід, але простежити далеко не всі простежують. Так от, народний контроль якраз, е, він покликаний допомагати людям і відтак перевіряти, як чиновники, які є фактично а, наймитами народу, а, дотримуються своїх обіцянок. Все дуже просто. Є проблема, журналісти виїжджають, допомагають людині, потім просто їдуть до чиновника, питаються, чому, наскільки. Тобто, це, знаєш, ну, щоб ми не плутали, що ти кажеш, що це дуже дорогий медійний проект. Громадсько-журналістський рух «Народний контроль» був заснований відомим журналістом і генеральним директором львівського телеканалу «ЗІКу» Дмитром Добродомовим ще у дві тисячі дванадцятому році. Тому не треба плутати те, що він якось випірнув ось зараз, так?
Ну, ЗІК – це теж дорогий медійний проект, і це політичний проект так само.
Я просто ототожнювала Добродомова з тим каналом. До речі, цей народний контроль був фактично успішно запущений у Львові. А, поки що не можу нічого сказати, тому що проект тільки стартував. І ти, та, ти говориш, що дорогий медійний проект. Можливо, але ми можемо його оцінити тільки після того, як місяць попрацюємо.
Ну, ти тут згадала Дмитра Добродомова, він став народним депутатом, з журналістики прийшов.
Так.
І о, так сталося.
У нас не один журналіст став народним депутатом.
Так, от якось так сталося.
Чи на жаль, чи на щастя, ми не знаємо.
На жаль, чи на щастя, але так сталося, що медійники у нас часто виконують політичні функції, або як прес-секретарі, або як депутати, коли вони обираються, або просто як журналісти, які вважають свою журналістську діяльність, як Петро Кобевко. Він відверто визнає, що його журналістська діяльність – це політика. Він займається політикою як журналіст.
І як хотів от якось згадати, от після того, як тебе звільнили з телеканалу Т В А, через місяць, трошки більше, запросили відразу працювати до обласної державної адміністрації у прес-службу ОДА. Тоді керівником ОДА був Роман Ванзуряк. Очевидно, що це, напевно, був з його боку якийсь політичний удар по, можливо, по Народному фронту чи по якимось персонам, з якими він мав особистий конфлікт. А якщо повернутися до народного контролю тепер, якось так, за моїми спостереженнями, можу визнати, що команда народного контролю в Чернівцях – це люди, які так чи інакше в різний час співпрацювали з «Ударом» або з, народ... з Романом Ванзуряком, чи на посадових якихось там о, нюансах, чи в політиці. Чи означає це, що народний контроль в Чернівцях так само якось можна пов'язувати з цією політичною фігурою, з Романом Ванзуряком?
А ти, коли задаєш питання, багато моментів згадуєш, і я дуже хочу правильно відповісти на це, щоб нічого не прогавити. Ну, чи це був політичний крок з боку Романа Ванзуряка, це, вочевидь, треба запитуватися в самого Романа Ванзуряка. Але я знаю, що коли він запропонував мені а, стати його прес-секретарем, знаю, що були люди з його оточення, які не радили йому цього робити. Мовляв, там конфліктна ситуація, е, нащо тобі це треба, але зрештою він все, все одно е, запропонував, скажімо так. Е, багато людей ти запитався про те, що пов'язане так чи інакше з ударом.
Фактично, команда народного контролю – це люди, які колись співпрацювали всі з Романом Ванзуряком в різний час, практично, в Чернівцях. Чи це є проект «Удару», чи є це проект, можливо,
Абсолютно, абсолютно це не є проект удару. Я можу сказати, що зараз в народному контролі є три головних журналіста: Юлія Сафтенко, Анатолій Никифоряк, Іван Гончарюк, які так чи інакше ми працювали разом роки рокені. До речі, Никифоряк підтримав мене з Ванією і не підтримав керівництво телеканалу ТВА, і в знак протесту звільнився.
в чотирнадцятому?
І ти знаєш, Святослава, напевно, немає випадкових випадковостей. Коли це сталося, до того, як мені Ванзуряк Роман запропонував піти в ОДА, ми якось трьох спілкувалися і говорили про те, що було би цікаво просто в Чернівцях робити якийсь продакшн, працювати для людей, робити якусь спільну справу. Фактично тут, ну, народний контроль сам знайшов нас. А з приводу того, чомусь ти пов'язуєш його з політичною силою удар, я хочу абсолютно розвіяти всі сумніви. Ну, тобто тут, ну, наприклад...
Ну, він є членом політичної сили.
Прошу?
Роман Ванзуряк є членом політичної сили «Удар». Партійним активістом, умовно кажучи, зараз пересічним. Ну, але якщо залишимо політику, щоб вже не, не на цьому. Якось так давніше мені згадалися слова, я був присутній, коли їх чув. Тоді ще заступник головного редактора газети «Доба» Юрій Чорней завжди підкреслював, зокрема в конфліктних ситуаціях, що робота журналіста – це інформувати. Його робота – це не вирішувати суспільні задачі. Через багато-багато років ем, чернівецький політолог Михайло Шморгун опублікував в газеті «Версії» статтю про смерть журналістики два роки тому, ще в тринадцятому році.
І він написав про те, що майбутнє медіаактивізм, майбутнє журналістики – це медіаактивізм, який буде спрямований на вирішення конкретних задач. Так, взагалі, це справді робота журналіста фактично виконувати задачі там такого інформаційного рекетира, який буде приходити і змушувати е, чиновників вирішувати задачі. Це означає, що журналіст втрачає свою функцію.
Послухай, ти, <laughs> Святославе, ти, будь ласка, не порівнюй журналістів, це, це таке негарне слово, рекетир взагалі не люблю, інформаційний. А, журналіст має називати речі своїми іменами, він має доносити правду до людей, але не забувати, що журналісти – це теж четверта гілка влади, зрештою, і е, саме вони є тим ланцюгом, яким завжди слугували, і це їхня головна функція – бути між громадою, між людьми і між владою. Розумієш? І я вважаю, що а, враховуючи те, в який час складний ми живемо, враховуючи те, а, от не хочеться так глибоко занурюватися, але направду не будемо зараз говорити про а, людей, які живуть за межею бідності, да, і зрештою деколи е, отой крик душі і останнє волання чує саме журналіст, коли людина не може впоратися зі своїми проблемами через ці бюрократичні вакханалії, через якісь моменти, через людську зневагу, розумієш? І, і саме журналіст стає людині на допомогу. Фактично, я, я не вважаю журналістів абсолютно інформаційними рекетирами. Я не вважаю, що журналіст має взагалі а, підпорядковуватися а, якійсь, не дай Боже, політичній силі чи ні. Він має не нести а, дозовну інформацію. Там, наприклад, що ага, маси мають знати одне, а інша маса, якась інша аудиторія має знати інше, а для третіх ми взагалі цього не має бути. Поки ми до цього ми не дійдемо, то про яку свободу слова взагалі в Україні можна мовити? Не можна.
Ну от, і в нас вже майже вибігає час, тому якось навіть немає часу продовжити цю тему, хоча вона справді дуже актуальна і цікава.
Направду цікаво. В тебе буде нагода ще запросити мене на ефір.
От, о, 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 мабуть, останнє все-таки таке більше особисте запитання. От недавно Сергій Воронцов оприлюднив статтю річної давності своєї, в якій він, він зробив це для того, щоб показати, які настрої панували тоді, як це співвідноситься з сучасною реальністю після Майдану. І він написав такі слова про журналістів тодішніх. Говорили бозна про що, несли високомудру ахінею, але переконливо, а з іншого боку, які всі були наївні. От він не розчаровувався, тому що він і ніколи не розчар... не очаровувався. А от ти не відчуваєш розчарування Майдану і політиками, яких ти, можливо, тоді так щиро і безапеляційно підтримувала?
Боже борони. Ніколи не розчаровувалася в Майдані. Скажу більше, ой, це зачепив дуже таку тему складну. Це треба було на початку, щоб у нас було багато часу. Я вважаю, що українці ніколи вже не будуть такими, якими були два роки назад. Ми стали, ми подорослішали за одну ніч, коли побили студентів. Е, я впевнена, що м, Байдужість від нас відійшла. Я знаю, що змінилася думка в суспільстві, тому що багато хто вважає, що сьогоднішні політики, вони а, зробили наше життя складнішим, оці валютні коливання, це, що з першого квітня нас чекає, тарифи здорожчані в сім разів. Е, я в Майдані не розчарувалася. Я не розчарувалася в людях, я не розчарувалася а, в тих речах, які я робила, їдучи на Майдан. Скажу, скажу наступне, що а, тільки в єдності наша сила. Я в цьому дуже сильно переконана. І скажу так, що громадянське суспільство – це не побудова за один місяць чи навіть за один рік. Це складний, довготривалий процес, але треба вірити і змінюватись зсередини, і від себе робити те, що в змозі.
Дякую за цю щиру відповідь. Гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля» сто еф ем була журналістка Народного контролю Юлія Сафтенко. До зустрічі.
Дякую навзаєм.